Я маю ще раз одну честь вручити сьогодні відзнаки і нагороди нашим шановним вчителям і молодим науковцям. Ви знаєте, я завжди прихильник того, що, мабуть, найцінніше, що сьогодні є в Україні, це, це от наша освіта, тому що саме завдяки кожному з вас, завдяки вашим учням, вашим студентам, тим, кого ви навчаєте, Україна і тримається як нація. І це я говорю не просто так, тому що я завжди кажу, в своєму минулому дополітичному житті я ваш колега, такий самий освітянин, такий самий науковець і людина, яка точно знає, що таке намагатися сіяти добре і вічне. І тому я от хочу насамперед почати зі слів вдячності для кожного з вас за ту роботу, яку робите ви. І ця робота, безперечно, не може бути не відмічена з боку української держави і українського парламенту.